Пам'ятаю, коли приїхав після стажування з Індії і сів оперувати через 3 сутки, зайшов в операційну і зробив катаракту на той час по самій такій продвинутій методиці, це було small incision. Тобто це тунельне видалення катаракти без факоемульсифікації. І людина вже через пару днів бачила 90%. Всі кругом говорили, от, він приїхав з Індії, що він там знає, але все-таки в моєму житті перша 1000 операцій це була зроблена в Мумбаї, так, у міжнародному центрі Пуна, під керівництвом тоді ще член-кореспондента імені Сергієнка, це клініка імені Сергієнка була в Індії. Я щасливий, що я в тому житті ризикнув і пішов і набрався цього досвіду. Я щасливий від цього. Що людина постійно має йти в ногу з часом і постійно еволюційний розвиток. В офтальмології це є основа всього. Ти постійно маєш себе оновлювати, розвивати. Тобто ні на один день не можна остановитися.
Клініка «Vizis exclusive» – це офтальмологічний центр, котрий є єдиний в Мукачево, і він дійсно має саме високоякісне обладнання. І дякую, дуже класний колектив, тому ми всі співдружньо робимо свою роботу на дуже якісній апаратурі, і тому ми можемо поставити діагноз одразу. Нема необхідності їхати в інші міста для того, щоб розібратися з ситуацією і вирішити її хірургічним путем або медикаментозним.
В центрі з 2006 року консультують і оперують професор, доктор медичних наук, член-кореспондент Академії наук, завкафедри Київського національного університету імені Богомольця, це Сергій Олександрович Риков. Потім професор, доктор медичних наук, завкафедри Львівського державного університету імені Данила Галицького, це Андрій Степанович Гудзь. Це є два брендових з офтальмологи, можна сказати, світовим іменем, які з 2006 року дали імпульсивний поштовх розвитку надання офтальмологічних послуг на професійній основі для жителів Закарпатської області. В нашому центрі «Vizis exclusive» надаються слідуючі послуги. Консультації різних видів очної патології, як у дітей, дорослих, так і людей похилого віку, мікрохірургія катаракти, мікрохірургія глаукоми, лазерне лікування, зокрема ексимер-лазер корекція захворювань рогівки, лазерне лікування глаукоми, лазерне лікування захворювань сітківки, внутрішні очні ін'єкції, наприклад, це ін'єкції айлії в скловидне тіло, Потім лікування різних дистрофій, різних дегенерацій сітківки, різних форм складності, а також терапевтичне лікування інших патологій очей.
Дев'ятий рік сюди приходимо на консультації, на лікування. Не треба чекати черги, пунктуальність, ввічливість, професіоналізм, все. Все, що може бути і недалеко від нас.
За останні 5 років центр вийшов на європейський офтальмологічний ринок. Тобто до нас почали приїжджати із ближнього і дальнього зарубіжжя. Тобто люди довіряють нам свої очі.
Я давно відвідую цю клініку, ми ходимо всією сім'єю, діти мої ходять, жінка, і мама, і брат, ну всі ми ходимо, ми всі обслуговуємося в цій клініці. Це дуже зручно, лікарі знають твою історію, вони розуміють, які в тебе проблеми, вирішують їх, і це зручно, а зручність – це головне. Це одна із перших клінік, яка була дійсно в Закарпатті на такому рівні. Цей рівень зберігається, постійно підвищується. Ну, ми мукачівці місцеві, і тому знаємо про неї дуже багато. Це дуже гарна клініка.
Бог дає сили працювати і дарувати людям радість бачити, тому що Бог дав людині дар життя, а очі – це теж дар від Бога. І повертати людині радість бачити має в собі якесь, так би мовити, таїнство, тому що не кожній людині це дано, і всі під Богом ходимо, і дай Бог, щоб ми могли людям допомагати і надалі.